Восьмого всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування 2010 року, яким нагороджена Тернопільська обласна рада за проєкт туристично-рекреаційний кластер Дністровський каньйон. Я би хотів безпосередньо привітати і подякувати керівнику нашого комунального підприємства інформаційно-туристичного краєзнавчого центру пані Ларисі Римар, яка займалася оформленням, подачею, відстоюванням цього проекту. І хотів би відзначити, що з державного бюджету на підтвердження цього диплому в область надійде близько 500 000 гривень на облаштування туристично-ділового центру в селі Устечко. Якщо ви пригадуєте, ми голосували за передачу нашої комунальної власності на баланс інформаційно-туристичного краєзнавчого центру цих споруд, і на базі цих споруд за рахунок обласного бюджету, районних бюджетів і левова частка це буде з державного бюджету, буде створений такий туристично-діловий центр.